Чашу спасення прийму, тіла і крові святої. Боже ім'я призову, Дателя жизни благой. Боже ім'я призову, Дателя жизни благой. Господа молю з небес, не перестану хвалити.
Святое тіло крові причащається отрочатко
Через покути і сліз Бога вовишніх молити.
Святое тіло крові Господа Бога причащається раба Божа Анастасія.
Бога вовишніх молити. Господа молю тебе,
Святое тіло крові причащається отроча. Як його зовут?
Спасе, помилуй мене і захисти мене від злого.
Святое тіло крові причащається отрочатко.
Спасе, помилуй мене і захисти мене від злого.
Святое тіло причащається раб Божий Кирил, найпошвидше. Давай, сонечко.
Ти син Бога живого,
Святое тіло крові причащається отроча Анастасія.
душу мою, спаси від всякого злого.
Святое тіло крові Господа причащається отроча, це раба Божа Дар'я,
Спаси від всякого злого.
Свято
Ти за
Причащається раб Божий Никита.
Прийми м'я в тайній вечері, тайну ворогам не повім, і не відчиню їм двері, тайну твоїм ворогам не повім,
Святое тіло крові причащається Святое тіло крові причащається отрочатко.
не відчиню їм двері. Не як той Юда цілує Тебе, щоби віддати на муки.
Святое тело причащается раба Алена,
І як розбійник, то ще за життя до тебе возношу руки.
Підходіть ближче, Альона, як тебе зовут? Валентина.
А як розбійник, то ще за життя до тебе возношу руки.
Святое тело причащается раба Божия, як тебе зовут?
Господи Боже, мене пом'яни, як прийдеш в Царство Небесне, і благодаттю мене осіни, нехай і грішник воскресне, і благодаттю мене осіни, нехай і грішник воскресне, нехай причастя це присвяте, на паруб'яне осудить, лиш на щасливе і вічне життя, душу і тіло пробудить, лиш на щасливе і вічне життя, душу і тіло пробудить.
Оксана, зніме беззаконня гріхи твої чисті. Святое тело причащается раба Божия Богданка. Давай. Свято кому пусту, зніме беззаконня твої гріхи твої чисті. Святое тело кровь Господа Бога Христа причащается раб Божий Назарий найпущіший вічний. Амінь. Свято кому пусту, зніме беззаконня гріхи твої чисті. Святое тело причащается отче Даниил, да? О, Святое тело причащается раб Божий Максим найпущіший вічний. Амінь. Святое тело причащается раба Божий Дмитрий найпущіший вічний. Амінь.
Боже, ти милостив грішному будь, мертвим великій провині, і безчисленні гріхи мої забудь, прости мене, Господи, нині, і безчисленні гріхи мої забудь, прости мене, Господи, нині.
Свято пусту, зніме беззаконня гріхи твої чисті. Святое тело крові Господа причащается раба Божия Анастасія найпущіший вічний. Амінь. Свято пусту, зніме беззаконня гріхи твої чисті. Святое тело причащается отрочатко Владислав. Святое тело причащается отрочатко Юліані найпущіший.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Помилуй, Господи, гріхи Ти святий поминай, очисти нас всі святі твої.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Так. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємось, бо вона спасла.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші похвалою Тобі, Господи, щоб ми оспівали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних, животворящих Тайн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день навчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши Боже святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворящі, страшні Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, мирного, безгрішного, випросити міг царя одинодного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі ми славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Вийдемо.
Іменем Господнім.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи.
Освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх божественною Твоєю силою, не залиш нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, богобереженній Україні нашій і парафіянам святого храму цього, всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння, всякий звершений дар сходять від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклоніння возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай Благословенне ім'я Господнє
Зберіть дітей сюди. Дітей сюди зберіть, всю церкву зараз. Всіх дітей сюди,
Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині й до віку.
отут рядочок. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святу Євангелію. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будемо уважні, сказав Господь, приносіть до нього дітей своїх, щоб він доторкнувся до них. Ученики ж не допускали тих, що приносили. Побачивши це, Ісус обізлився і сказав: «Дозвольте дітям приходити до мене, і не забороняйте їм, бо таке є Царство Боже». Ісус каже вам, хто не прийме Царство Боже як дитина, той не війде в нього. І, обнявши їх, і поклав руки на них, і благословив їх.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.
Спаси, Боже, дітей Твоїх, благослови насліддя Твоє. Там червона книжка.
Господу.
Червона, червона, знизу, знизу, знизу. Треба другий, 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 другий. Ось тут, тут, тут.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти дав нам нагоду почати цей наш шкільний рік, щоб ми могли пізнати і полюбити Тебе і Твоє преславне створіння. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Духа на наших батьків, щоб вони зрозуміли і провадили своїх дітей після Твоїх божественних планів, на вчителів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки навчання своїх учеників, а зокрема і всіх дітей, щоб вони ревно виконали на неї наложені завдання і в цей спосіб росли в знанні. О Марія, Мати Божа, зглянься на наших дітей шкільних, охорони їх, дай їм успішно провести цей шкільний рік. Нехай Господь наш, люблячий Батько, благословить вас, охоронить вас і подасть вам потрібні ласки успішно закінчити новий шкільний рік. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Владико, чоловіколюбче, милостивим оком на дітей своїх поглянь, Назара, Іоанна, Даниїла, Анну, Анастасію, Дар'ю, Кирила, Ксенію, Анну, Анастасію, Дмитра, Максима, Вадима, Анастасію, Наталію, Олену, Сергія, Богдана, Максима, і вислухай моління наш, що їх з вірою приносимо, як і сам Ти сказав: віруйте, що все, про що в молитві попросите, отримайте, і буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому і ми, хоч і недостойні, уповаючи на милість Твою, просимо, подай ласку Твою дітям своїм, Які розпочнуть навчальний рік: Назару, Іоанну, Даниїлу, Анні, Анастасії, Дар'ї, Кирилу, Ксенії, Анні, Анастасії, Дмитру, Максиму, Вадиму, Анастасії, Наталії, Олені, Сергію, Богдану, Микиті. Сповни добрі бажання їх у мирі, і спокої, і в здоров'ї, і довголітті, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується діти. Початок навчального року во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується на початок навчального року діти Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується на початок навчального року діти Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується діти Отця і Сина і Святого Духа. На початок навчального року Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується діти на початок навчального року Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячуємо благодать Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується діти Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його же благодаттю, чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що преобразився на горі Фаворі перед своїми учениками, апостолами, і у славі, молитва Пречистої Своєї Матері, всеславного всехвального апостола, славного всехвального апостола Андрія Первозванного, основоположника Української церкви, і святого великомученика Дмитрія, Солунського храма, пам'ять його носить, святих праведних Богоотців Іоакима і Анни, преподобного отця Антонія, Феодосія, чудотворців Печерських, і преподобного Іова, ігумена чудотворців Почаївського, святого князя Володимира та святої княгині Ольги, і всіх святих землі української, святих їхніми молитвами, Господи, помилуй, спаси нас, бо Ти благий, милосердний, чоловіколюбець.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!